Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Моя мама, ще коли ми були в школі, то вона казала: слухайтеся батька. Бо як батько сказав, то вже так і буде. Якби він ще не сказав, то може ще могло бути якось по-іншому. Но як вже він сказав, то вже так і буде, як він сказав. Бо він дивиться в очі і бачить нутро людини, бачить, що воно є всередині, в душі, в серці, в розумі. Чим людина світиться, то має духовне бачення, то він дивиться і бачить. Бачить не тільки фізичне тіло людини, бачить тонкі тіла людини. Бачить, чим світиться кожна чара. А кожна чара – це центр свідомості, це як духовні очі. І дивляться, і бачать, чи людина живе всіма духовними очима, чи не всіма. Чи акцент стоїть на чому стоїть? На розумах серця, на духовному баченні, на духовному розумінні, чи там внизу, іно на відчуттях тіла. Дивляться і бачать. Ото духовне бачення. То розвивайте духовне бачення. Плейлист практики Славолюба на моєму YouTube-каналі. І дивитеся там практика дивлення. Її ж описую відповідно і в книзі свої «Введення любомудрія», теорія любові, практика кохання. То є базова практика. Базова практика, коли ви пірнаєте в див, той первинний океан, ну, інформації, скажімо так, сучасною мовою. Первинний океан той, дива, диво дивне. То ото Махаріші Махеш Йоги, то давав трансцендентальну медитацію Махаріші. Спеціально так давав, аби то було доступно для всіх, зрозуміло для кожного, працювало на автоматі. На автоматі ніц не треба робити, розслабляєшся, там мантру думаєш і все. І воно чук і погружає в див людину. І чим далі, тим глибше, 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 глибше. А я оту практику дивлення вже, як по нашій традиції, там якби я описую кілька варіантів, як то козаки-характерники в степу сиділи і погружалися в див, чи як то там інші варіанти, на морі, в горах там і так далі. І ото та практика дивлення, як я даю по нашій традиції, то вона є, з одної сторони, для когось це може бути важче, бо на відміну від трансцендентальної медитації, там треба прикладати свої зусилля, свій духовну силу духу, намір. Однак, знову ж таки, той дух, Постійно він тренується, як м'язи в нашому тілі. Чим більше ми даємо йому навантаження, тим більше той м'яз набирається сил. Так і тут, чим більше ми застосовуємо свій намір, свою силу духу, тим більше той дух росте, і ми накопичуємо свою духовну силу. Тож для когось це може бути важче, ніж трансцендентальна медитація. Однак, хто вже доріс до певного духовного рівня, то йому буде навпаки цікавіше, бо це є керована практика дивлення. Ви керуєте, чи ви хочете повністю погружатися туди в див, чи ви частиною тут, частиною в диві. І, відповідно, ви отримуєте з одної сторони гармонізацію свого тіла, дух, душа, і та гармонізація, власне, з тим первинним рівнем Всесвіту, з дивом, тим первинним океаном. Махаріші Махеш Йога називав це первинний рівень творчого розуму. І ви, коли ото свідомо туди погружаєтеся, то ви, відповідно, вже керуєте. Керуєте процесом, і ви одночасно з гармонізацією отримуєте ще інше. Ви розвиваєте в собі духовне бачення. Ви починаєте через див, тобто частина ваша в диві, а частина тут. І ви дивитесь на якісь... Дивитеся. Дивитися – це не глядіти, це не бачити. Це дивитися, це, власне, духовним зором. Це коли ваша частина свідомості, частина вашої душі там в диві, а частина тут в реальності. І ви з двох сторін раз дивитеся на об'єкт. Чи то простір, і ви відчуваєте, чим простір наповнений. Хто тут що робив? Чи тут молилися, чи тут матюкалися. І ви то як відчуваєте вже, то ви заходите до магазину, ви відразу відчуваєте простір, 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 чим наповнений простір. Чи там немає якихось підступів, така бізнесова магія, коли роблять певні такі магічні речі, магічні обряди, аби людина бездумно скуповувала, щоб їй здавалося, що все воно те їй потрібне, і все смакувало, а вона бере винос, приносить до хати, а воно то звичайне, не смачне, а там було смачне. Чому? Бо це власне, вже магічні практики. І як ви то маєте дивлення, це розвинуте, то ви дивитесь, заходите і відчуваєте, чим простір наповнений. Ви дивитеся на предмет і відчуваєте, хто його брав до рук перед вами, чим він наповнений, що воно є. Ви дивитесь на людину і відчуваєте, чим людина наповнена. Чим людина наповнена, чим вона жиє, що у серці в неї є. Що вона буде робити через день, через два, в тій чи іншій ситуації, навіть через багато літ. І якщо ви маєте це духовний розвиток, оце дивлення, то ви вже не можете бездумно вибрати якогось блазня, аби той керував. Ви дивитесь і бачите. Я пригадую, До кого моя душа лежала. Шкода, но мало людей так зробило свій вибір. Мало людей побачило, тому що не дивились, і тому що не включали розум, ані той розум, ані три розуми серця, не включили, аби побачити, що та людина справді, вона не кричить, не волає, вона не блазнює, вона думає, вона живе розумом, вона живе честю і благородством. Це біла кістка, це людина, людина слова. І так, якби ото більшість людей хоча б дослухалася, навіть якщо не може дивитися, однак от візьміть, відкрийте ту практику дивлення в моєму плейлисті. Зробіть хоча б кілька днів, і ви відчуєте, що ви вже починаєте зовсім по-іншому відчувати простір і дивитися на простір і на людей. То складного немає. То треба просто захотіти, забажати і виділити бодай для початку там якусь хвильку, кілька хвилиночок. А далі можна там вже по бажанню більше, більше, більше. Звісно, чим більше, тим ви більше розвиваєте своє духовне бачення. Ну і ось так мама нам казала про нашого батька, що він дивиться людині в очі, і він розкаже, як та людина, бо він бачить, він дивиться. І він розкаже, як людина поступить в тій чи іншій ситуації, який вибір зробить. Навіть через десятки років. Через десятки років. Як мама казала, вже мала досвід, вже розуміла, що так воно є. І так мама розказала, а я задумався, подивився на батька, як то він робить, як то він дивиться, прислухався. І вже коли я був в юнацькому віці студентом, то ще училище, ще мені було років 14-16, то я вже, власне, дивився і казав: о, той зробить так, а той зробить так. І тому зі мною любили товаришувати, я був на першому курсі, зі мною любили товаришувати на четвертий курс вже випускники, тому що вони бачили, вони розуміли, що це цікаво послухати, він скаже. Це цікаво дослухатися. Ну, а ще знали, що як то говориться, подьоргати за розщепанці і щось забажати, щось отримати якусь відповідь, то я скажу, навіть якщо не знаю, про кого йдеться мова, і опишу, то треба було тільки 3 рази дьорнути. Так, 3 рази, ну, образно кажучи, дьорнути, сказати, скажи, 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 як то буде, як то буде. Чи там, і можна було навіть не описувати ні ситуацію, ніц. І я починав бачити образи і починав описувати ту людину, і люди так стоять: він же ж його ніколи не бачив.
Як то він так взяв і описав, як він себе поводить, що він зробить, як він виглядає врешті-решт. Оце духовні, власне, ті якості, які може мати і має мати кожна людина, якщо це людина. Якщо це людина, а не просто така фізична особина з ножками, ручками. Бо в нас є ножки, ручки духовні, у нас є очі духовні і тілесні. І то, якщо ми, власне, розкриваємо свій потенціал, як то нині говориться, розкриваємо свої можливості, ми починаємо дивитися чарами, дивитися духовним зором, дивитися серцем і так далі. То ми, відповідно, вже тоді стаємо людьми. Тож давайте, аби це відбулося якомога швидше, якомога легше. Аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, як і тисячі літ тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Світовиде батько, Овсене Миробоже, сило Яре. Пай, дощ, прийди, прийди, батечко, прийди, рідненький. Силами своїми народ наш пробуди, силами своїми народ наш благослови, силами своїми народ наш осіни. З Ладою Богородицею, Сварогом, Перуном, Велесом, Рарогом і всіма богами рідними, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава світовиду, слава Овсеню Миробогу, слава, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава.